Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Світлани і подивимося, які вона скарби прислала. Такі імітація перлин, ну, якісна імітація, такі чорні намистини, такий мікс бірюзових і може бути конектор, кулончик, теж як кулончик я бачу, ось тут вушко є. Кераміка, коралова крихта і сережки з коралових бочечок. Ось такі скарби. Дозв'язуюся з Світланою, попитаюся її бажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові і подивимося, що у мене вийшло. Такі кремового кольору перлинки я вирішила прикрасити матовими гематитовими намистинами і дала бісеринки між них, щоб вони були такі м'які, повітряні, гнучкі. Такий конектор позолочений. Ну і на закінчення гачок. Ще залишилися намистинки, то я зробила браслетик і сережки. Браслетик вийшов дворядний, дала таку планочку для з'єднання, щоб не гуляли низочки. По центру дала матові гематитові і замочок з ланцюжком. І такі сережки. Ще у Світлани було дві перлинки, то я зробила також сережки, позолочену фурнітуру, така шапочка. Із чорних намистин, ну ви вже знаєте, класика чорне з золотом, безпрограшний варіант. І вийшло п'ять низочок намисто. Ще навіть залишилося на браслетик і сережки.
По центру я дала більші, а збоку дала менші. Перехід до конектора дала такі позолочені кубики, вони тут є, і я їх дала сюди. Такий конектор і закінчення гачок. Був такий кулон бірюзовий. Я розібрала то намисто мікс, забрала низку бірюзових намистин і зробила таке кольє з цим кулоном. Фурнітурна така, фурнітура кольору мідь, тому я дала і до кольє фурнітуру мідь. Між кожну дала роздільно і закінчення замочок з ланцюжком. А мікс розібрала, посортувала, поскладала і зробила три низки, які перекручуються, можуть не перекручуватися. Ну, це ідеальний варіант з того міксу, який тут був. І для довжини я додала чорні бісеринки. Ось три низки. Їх можна розкрутити, і буде просто три низки. А можна перекрутити, теж як Світлана захоче. От. І так теж гарно, не перекручено. Тут різні-різні намистини. Ще залишилися такі бірюзові, пару штук я їх сюди додала. І ще чорних три намистинки залишилося, то я їх також сюди додала. Із коралової крихти зібрала на піни, додала свої круглі намистини, по центру три більші, сюди менші, ну і тут ще менше, щоб витягнути довжину. Тут такі трошки плюс-мінус рівніші. Вони не зовсім рівні, але в крайній мірі рівніші від тих, що тут є. Таке кольє. Із сережок з коралових бочечок зробила сережки. Дала таку швензу На закінчення фурнітуру і тут дала в бронзі, тому що з кераміки я забрала фурнітуру кольору срібла і зробила в бронзі. Мені корал подобається більше з бронзою. От з тої кераміки я зробила на п'ять низок. Дала такі роздільні і для краси, і для гнучкості трошки. Дала такі фурнітурні булави. Ну і такий перехід до конектора. На закінчення гачок. Намисто вийшло довгим, тому що кераміки було багато. А з залишків були такі ще три медальки. Залишилося пару намистин, навіть бракувало, то я якісь подібні знайшла свої, щоб довжину витягнути. І пару керамічних намистин, такий браслет. Його можна до цього намиста вдівати. Так що переробила все до останньої намистини, навіть ще бракувало. Ті сині довгі палички я викидаю, тому що вони не годяться ні для чого. А фурнітуру під срібло Олена залишила мені. Дякую. Ой, не Олена, перепрошую, Світлана. Я вже <laughs> заплуталася. Дякую Світлані за залишки фурнітури. Я, звісно, їх використаю. Іноді буває, потрібно якусь намистину і може її бракувати, хоча в мене багато є, але, як кажуть, багато фурнітури не буває. І це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.